Ядерна війна та бомбосховища. Чи можлива зараз у світі ядерна війна? Та до чого світ готують Сполучені Штати Америки? Зважаючи на те, що Україна воює з Росією, яка являється ядерною державою, і нам допомагає Захід, американці зняли новий серіал, у якому Америка знищена ядерною зброєю. У світі панує хаос, жорстокі бандити грабують, повсюди радіація. Але є еліта, яка сидить у дорогих бомбосховищах і чекає, поки радіація знизиться і можна буде повернутися на поверхню. Тому я одразу подумав, у кого в Україні є доступ до бомбосховищ, у разі якщо по нам буде нанесений ядерний удар. І зрозумів, що у мене та моїх близьких людей немає жодного знайомого з таким бомбосховищем. Напишіть, можливо, ви знаєте в Україні